Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, біля Тебе, людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння їхніх душ.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих Олени, Віктора, Іоанна, Меланії, Володимира, Єфима, Надії, Ганни, Петра, Катерини, Володимира, Йосипа, Марії, Параскеви, воїна Ярослава, воїна Дмитрія, Марії, Макара, Юрія, Володимира, Анастасії, Анна, Василя, Григорія, Анна, Анатолія, Григорія, Анна, Надії, Іоанна, Ксенії, Юрія, Тетяни, Володимира, Акулини, Єфима, Параскеви, Нікодима, Степана, Марії, Марії, Олександра, Анна, Сергія, Семена, Володимира, Михайла, Василя, Анастасія, Анатолія, Михайла, Сергія, Наталії, Кондратія, Євдоксія, Олександра, Людмили, Марта, Семена, Калиника, Степана і всіх воїнів, і захисниць, що за віру народ і життя своє віддали, Євгенії, Євгенія, рабів Божих.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іоанна, Анну, Ольги, Михайла, Агафії, Анни, Марії, Анни, Марії, відпущення всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось, бо Ти єси воскресіння життя, упокой усіх рабів Божих. Зої, Назарія, Анатолія, Ольги, Тетяни, Віктора, Олександра, Віри, Миколая, Олени, Раїси, Наталії, рабів Божих, Зої, Івана, Сергія, Зої, Ольги, Новопресна Михайла, Валентина, Ігоря, Людмили, Григорія, Володимира, Марії, Афанасія, Анатолія, Тетяни, Андрія, Надії, Любові, Олени, Миколая, Наталії, Ольги, Євгенія, Вадима, Любові, Глафіри, Іоанна, Семена, Ксенію, Антоніни, Поліни, Ніни, Володимира, Анни, Галини, і всіх від віка спочилих православних отців, матерів, братів і сестер наших, і тобі славу посилаємо з безначальним Отцем Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила суще Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Милосердя мертвих, живої мертвим, володію Бог душ пречисти своєї матері, усіх святих душі від нас православних рабів Божих Людмили, Іоанна, Марії, Раїси, Віктора, Григорія, Олександра, Євдокії, Зої, Нікіти, Іллі, Параскеви, Євдокії з рідними монахині Аріфійській, монахині Ксенії, протоієрея Панфіла, протоієрея Бієнного Миколая, всім, хто служив до праздник приєднає нас, помилуй, бо благий людинолюбний. Блаженному спільні вічний спокій подай, Господи, рабам Твоїм, всі від віка спочилим православним отцям, матерям, братям і сестрам нашим, всім воїнам і захисницям, що за віру народу України життя своє віддали, і сотвори вічну пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть і пам'яті з роду в рід. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, Господи, примножи віки чисті пам'яті від віка спочилих православних отців, матерів, братів і сестер наших, святи безсвят завжди, нині повсякчас і на віки віків. Царство Небесне покійним, а нам всім здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Амінь.
Ми покропимо трошки, вода тепленька, спеціально підігріта, хоч і свято. Хоч щось трохи.
Хоч десь такий.
Да. Мира, добра з Різдвом. Христос рождається.
Славімо Його!
Христос рождається.
Славімо Його!
Христос
Славімо Його.
Да, добрий вечір. Отця, ну а як же? І всі за батюшку переживають.
Ну, правильно.